Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу Ісус вийшов з учениками своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, на який увійшов сам і ученики його. Знав же це місце Іуда, зрадник його, тому що Ісус часто збирався там з учениками своїми. Отже, Іуда, взявши загін воїнів та слуг первосвящеників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями і світильниками та зброєю. Ісус же знає це все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарея». Ісус говорить їм: «Це я». Стояв же з ними Іуда, зрадник його, коли сказав їм: «Це я», вони відступили назад і впали на землю. Знов запитав їх Ісус: «Кого шукаєте?» Вони сказали: «Ісуса Назарея». Ісус відповів: «Я сказав, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште цих, нехай ідуть, щоб збулося сказане слово: з тих, кого ти дав мені, і я не погубив нікого». Симон же Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященика, відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх, але Ісус сказав Петрові: «Сховай меч і у піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, тисячки і слуги юдейські взяли Ісуса, зв'язали його і відвели його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвященником того року. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одному чоловіку вмерти за народ. Услід за Ісусом йшли Симон Петро та інший ученик. Ученик же той був знайомий первосвященникові і війшов за Ісусом у двір первосвященника, а Петро стояв зовні при дверях. Потім ученик, який був знайомий первосвященникові, вийшов і сказав воротарці і в бік Петра: «Ось рабина». Воротарка каже Петрові: «Чи ти не з учеників цього чоловіка?» Він сказав: «Ні». Тим часом раби, слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Первосвященик же запитав Ісуса про учеників Його і про вчення Його. Ісус відповів йому: «Я говорив світу відкрито, я завжди навчав в синагогах і в храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ті знають, що я говорив». Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: «Так відповідаєш ти первосвященикові?» Ісус відповів йому: «Якщо я сказав зле, то доведи, що зле, а коли добре, то за що ти б'єш мене?» Анна відіслав його зв'язаного до первосвященика Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. Тут сказали йому: «Чи не з учеників його і ти?» Він відрікся і сказав: «Ні». Один з рабів первосвященика, родич того, якого Петро відсік вухо, говорить: «Чи я не бачив тебе з ним в саду?» Петро знову відрікся. Зараз же заспівав півень. І від Каяфи повели до преторії. Був ранок, коли не ввійшли в преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху.
Сьогодні Іуда покидає учителя, а приймає діявола, засліплюється пристрастю грошолюбства і потьмарений відходить від світла, бо як же може дивитися на нього той, що світло продав за 30 срібників? Але той, що за світ постраждав, над нами засяяв, до нього ж взиваємо. Ти, що постраждав і співстраждаєш, Господи, слава Тобі. Сьогодні Іуда прикидається благочесним і позбавляється дарування, будучи учеником, стає зрадником, звичайним цілуванням прикриває